В кімнаті Жанни настільки раптово пролунав телефонний дзвінок, що перелякана жінка ледь не випустила з руки пательню, яка щойно зняла з газової плити. Хто ж це може бути? Вголос промовивши, побігла до телефона, який криком кричав, лежачи на столі в іншій кімнаті. На екрані висвітився незнайомий номер. Це ще більше здивувало жінку, яка звикла, що діти живуть на сусідній вулиці, та їм радніше прибігти і натиснути кнопку дзвінка дверей, ніж телефонувати по сотовому. А якщо хтось і телефонує до Жанни, то дуже рідко, так як жінка багато подруг не має, та й годинами торохтіти по телефону ні про що теж не вважає за потрібне. Якщо і торохтіти годинами, то лише на кухні кастрюлями, щоб приготувати смачний обід для дітей чи онуків. Майже в останню хвилину встигла схопити телефон і крикнути «Алло, алло!». На іншому кінці мобільного зв'язку було тихо, тихо, ніби абонент, не дочекавшись відповіді, не дай Боже, спустив дух, чи в кращому випадку заснув. Здавалося, на перших хвилинах мовчання. А що ще ж було думати? Жанна ніби востаннє іще раз крикнула, більш впевнено і голосніше. «Алло, алло, ви мене чуєте?»
Так, чую. Алло, алло, Жанна. Алло, Жанна.
Так, це Жанна. А хто запитує? Вова. Який Вова? Не дочекавшись відповіді, закричала Жанна.
Кондратенко, ми в один клас ходили, потім в П Т У навчалися, теж разом. Пам'ятаєте мене, Жанна?
А, це ти, Володю, пам'ятаю. Чому б я тебе забула? Засміялася жінка. Жанночко, промовив, продовжуючи діалог, важко дихаючи в слухавку телефона Володя.
Жанночко, я розумію, пройшло двадцять три роки, але для мене все ніби вчора. Я розумію, що мої дії були негідного чоловіка, але я зрозумів, що кохав тебе і кохаю лише одну тебе, Жанночко. Кожна наша зустріч і моя освічення в ті далекі шістдесяті роки так і залишилися в моїй пам'яті. Так, я пішов з твого життя, але лише для того, щоб знову повернутися, хай і через роки. Та хіба кохання має срок чи ярлик давності, Жанночко? Алло, алло, чого мовчиш?
Жанна Михайлівна посиніла на обличчі, а тіло тремтіло, як осиновий листок на самій верхній гілці дерева. Володю, приїжджай, приїжджай, Володю. І якщо і справді усвідомив, яку жінку втратив. Я теж багато чого усвідомила і зробила висновки за довгі роки нескінченних думок. Такого чоловіка, як ти, маючи такий шанс долі, просто не відпущу. Чекаю.
Адреса, адреса, яка, Жанночка, яка адреса, кохана, алло, алло.
Закричав, наче в останню хвилину їхньої розмови Володимир. А, і справді, я й забула. Записуй, Володику, записуй.
Пишу, Жанночка, пишу, говори, алло, алло, говори.
Село Андропівка, будинок вісімнадцять, вулиця Перехрестя доріг три. Договоривши адресу, Жанна натиснула червону кнопку на телефоні і, положивши на звичне місце телефон, майже без пам'яті пішла в іншу кімнату, щоб не знепритомніти. Минули іще два нескінченних довгих дні. Жанна не могла всидіти на одному місці, її ніби черв'як крутив і гриз зсередини. Спливло все на поверхню думок. Все те, що не тоне у воді, увесь послід, який залишив у пам'яті Володимир, колись молодий гарний парубок, який, освідчившись у коханні, втік із самісінького весілля. Батько Жанни хотів знайти нелюда, і якби той не втік із міста, то, напевно, з ним сталося би щось лихе. Та доля його врятувала. Жанні душу пекло, наче була у самісінькому пеклі. Молода, гарна, а тут такий сором на весіллі стався. Та Гриша, сусід, не впавши у паніку на весіллі без нареченого, який втік, запропонував Жанні заміж. Не пропадати ж смаколикам. Та й гості сиділи за столом, наче на поминках, і не знали, що робити – оплакувати долю нареченої, мовчки, ніби нічого не сталося, натоптувати шлунки смаколиками, чи тихо вставати із розкішного весільного застілля і шньобати по хатах. Жанночка ридала так, що думали, помре, дехто і говорив пошепки. Після весілля будуть хоронити вбиту горем наречену. Та тут уже нічого і не зробиш. Весілля відбулося, хоч із гіркотою в горлі. Батьки не могли нічим зарадити горю, але час, як то говорять, вміє лікувати, чи правильніше сказати, заліковувати кроваві рани. Гриша не то, що любив Жанну, він дихав нею. Вона для нього була життя і та жінка, заради якої йому хотілося прокидатися кожного ранку. А з часом з'явилися і два близнюки Олександр і Семен. І тут життя заграло новими барвами для обох. Жанна стала не лише коханою дружиною, а й щасливою мамою двох синів. Спогади минулого ніби знову повернули Жанну в день весілля і знову відкрили болючу рану, на яку життя і час наклав тисячу і один шов, щоб не так боліло. І ось тобі і на. Доля повернула забуте часом щастя, яке втекло, хто знає куди. Добре, що Гриша відійшов у вічність і не дізнався про цей інцидент. Він завжди боявся, що Володимир повернеться і буде шукати Жанну, ніби відчував, тому і вивіз із міста в іншу область в село, щоб заховати кохання від цілого світу. Настав довгоочікуваний день. Без попереднього дзвінка приїхав ранковим автобусом Володя. Жанна побачила його ще у вікно і чуть не вмерла. Що за кінь лізе до її хати? Не стримуючись, крикнула: «Боже, Боже, від якого лиха ти мене відвів?» Із колишнього Володі нічого не залишилося. Це був здоровий, високий, широкий кінь на двох ногах. Жанна двома руками обхопилась, обхопилася за одвірки і повільно сповзла на коліна. І поцілувала підлогу, по якій колись носив на руках її кохану жінку Гриша. Боже, Боже! Сльози бризнули майже аж по стінах, але вже від щастя. Дякувала і дякувала, що Бог відвів від такого лиха, і її очі побачили те, що мали бачити, щоб спокійно відпустити минуле і подякувати за теперішнє. Але те, що надумала, вирішила довести до кінця, тому що розуміла, для чого запросила в гості Володимира. Пихатий Володимир прикотився до хати, навіть гостинця ніякого не купив. З порогу розкидався ніби сміттям компліментами і все торохтів, як він тяжко переніс втрату Жанни. Жінці балачки Володимира, ніби кістка в самісінькому горлі. Вона дивилася Володимиру у цапині очі і уявляла, як смачно теліпає пательнею і всім, що під руку попаде по спині Володика. Але це лише мрії, зітхаючи, усміхнулася.
Володю, скоро буде готова до столу. Піди но до мене, покажу де. У погребі огірочки в баночку дістать потрібно. Погреб глибокий, боюся впасти з драбини. Володя швидко, переминаючись з ноги на ногу, потопав до погреба. Жанночка відкрила ляду і тільки но Володя був внизу, закрила ляду на замок. А сама швиденько зібралася і пішла з ночівлею до дітей. І лише вранці наступного дня, повернувшись, відчинила Володю. Володику, а я все думала, куди ж ти пропав? Я сніданок приготувала тобі, лише залишилося до курника по яйця сходити. Володимир вискочив з погреба і так швидко побіг з двору, що й попрощатися не встиг. Жанна ще довго стояла серед подвір'я, тихо усміхаючись. Тепер буду жити з подякою в серці, відлягло від душі. Посміхнулася жінка. Яке воно щастя на дотик чи смак, якщо його описати, але як? Чи має воно границі, початок і кінець? Паперу не вистачить і спишеться олівець. Кохайте і будьте коханими.